Друзі, привіт! Пропоную неймовірний яблучний торт. Простий і зрозумілий в приготуванні, виходить високий і дуже смачний. Цікава яблучна начинка чудово просочує ніжні пісочні коржі і виходить дуже смачно. Такий торт точно стане родзинкою вашого свята. Крім того, це один із бюджетних рецептів тортів. Приготування коржів розпочинаємо із того, що з'єднуємо сметану та харчовий амоній, перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. Окремо збиваємо яйця із цукром до утворення густої пишної маси. Далі до збитої яєчної маси додаємо сметану з амонієм, бачите, вона така стала піниста ця маса, і додаємо також розтоплене масло та перемішуємо. У кілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке густе еластичне тісто, яке не липне до рук. Накриваємо плівкою і відправляємо у холодильник на 1 годину. Далі розділяємо тісто на 6 рівних частин. Далі кожну частинку тіста розкачуємо діаметром 20 см і одразу робимо це на пергаменті, на якому будемо випікати. Печемо 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Для крему нам потрібні натерті яблука, викладаємо їх у велику сковорідку, додаємо цукор, корицю та сметану. І тушкуємо на середньому вогні, щоб яблука стали м'якими, а також щоб випарувалася зайва рідина. У окремій мисці збиваємо м'яке масло із цукровою пудрою. Додаємо охолоджену яблучну масу і добре все перемішуємо. Виходить ось такий густий яблучний крем. На дно тарілки, на якій складатимемо торт, даємо трішки крему, щоб зафіксувати нижній корж. І так поступово, рівномірно викладаємо крем і чергуємо його з коржами. Коли торт готовий, накриваємо його харчовою плівкою і дуже важливо дати просочитися цьому тортові щонайменше 8-10 годин. Далі поливаємо шоколадом і прикрашаємо за бажанням. Ось така краса і смакота виходить, торт добре нарізається і дуже смачний. Обов'язково спробуйте.